Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє тексти різних стилів. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудово, тож починаємо урок, нехай знання йдуть нам впрок. Отже, подаруємо усмішку і тепло своїх долонь. Потріть свої долоньки, відчуйте тепло, подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок одне одному. Текст, у якому про щось розповідається, називається розповіддю. Текст, у якому щось описується, називається описом. Текст, у якому щось доводиться, називається міркуванням. Сьогодні на уроці ми будемо вчитись розрізнятися тексти різних стилів. Відправимось в подорож на Чорне море, поговоримо про літній відпочинок. Отже, запишіть, будь ласка, 22 травня. Класна робота. Так, прочитаємо з вами тексти. Чорне море особливе. Його водна товща складається з двох різних шарів. Верхній шар води населений рослинами та тваринами. Глибинний шар позбавлений життя через наявність сірководню. Чорне море буває різним, частіше теплим і лагідним, іноді бурхливим, неспокійним. Можна дивитись нескінченно довго, як воно б'ється хвилями об берег. Отже, перший у нас текст поділяється на художній і може бути науково-популярний. Художній – наявні синоніми, антоніми, порівняння, слова з переносним значенням, емоційне мовлення. Науково-популярне – це використовуються наукові терміни, перевірені факти, відсутні емоції. Отже, спишемо з вами художній текст, це другий, а перший був науково-популярний. Так, отже, пишемо вправа 2. Так, пишемо заголовок. Чорне море.
Пишемо: Чорне море буває різним. Чорне море буває різним. Частіше теплим і лагідним. Частіше теплим і лагідним. А іноді бурхливим і неспокійним. Можна дивитися нескінченно довго, як воно б'ється хвилями об берег. Можна дивитися нескінченно довго, як воно б'ється хвилями об берег. Так, прочитаємо тексти, які друзі побачать на шкільній дошці оголошень. Оголошення. Пропонуємо літній відпочинок для дітей на Чорному морі в місті Одеса з 1 по 15 липня. Вартість путівки на 15 днів 900 гривень. У вартість входять екскурсії в музеї, дельфінарій, заяву від батьків подавати класним керівникам, адміністрація школи. Отже, тексти оголошень, заяв, інструкцій, листів, договорів, наказів та інших документів називаються діловими. Ділові тексти пишуться за відповідними правилами. Вони можуть містити дату, підпис, печатку, адресу та навіть телефон. Отже, визначте, до якого стилю належать тексти з такими заголовками. Запрошення – діловий, клімат Так, ой, вибачте, заповідник – це науково-популярний, клімат, науково-популярний, лист, діловий і прогулянка і світанок, відповідно, це в нас художній. Отже, запишемо вправа 5 та текст нашій з вами таблиці з попереднього завдання. Пишемо вправа 5. Так, пишемо художній. І нижче прогулянка, світанок. Далі науково-популярний. Далі заповідник. Нижче клімат. Далі діловий. Запрошення. Лист. Отже, прочитаємо з вами речення, допоможіть читалочки вибрати ті, які взяти з тексту науково-популярного стилю, та зачитайте їх. В морях і океанах живе понад 50 видів дельфінів. Дельфіни є одним з найцікавіших водних тварин. Це теплокровні тварини, які дихають легенями. Вони мають дивні схожість з людьми. Як і люди, дельфіни мають гарний зір, слух, відчувають на дотик, не розрізняють як і запахів. Дельфіни дуже доброзичливі, грайливі тварини. Отже, перше, третє, п'яте. Це в нас до науково-популярного. Так, тепер ми з вами можемо створити художнього стилю. Дельфіни є одними з найцікавіших водних тварин. Вони живуть в морях та океанах. Дельфіни мають дивну схожість з людьми. Вони дуже доброзичливі, грайливі тварини, тому ці тварини подобаються і дорослим, і дітям. Отже, запишемо з вами вправа 7. І записали, будь ласка, заголовок «Дельфіни».
Пишемо. Дельфіни є одними з найцікавіших водних тварин. Пишемо. Дельфіни є одними з найцікавіших водних тварин. Водних тварин. Вони живуть в морях та океанах. Вони живуть в морях та океанах. Дельфіни мають дивну схожість з людьми. Дельфіни мають схожість з людьми. Вони дуже доброзичливі і грайливі тварини. Вони дуже доброзичливі і грайливі тварини. Тому ці тварини подобаються і дорослим, І дітям. Так, прослухаємо з вами віршик. Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. Отже, який це стиль? Художній. Отже, домашнє завдання, вправа 9, сторінка 155. Використовуючи слова з вірша Лесі Українки, складіть художній опис моря та запишіть його. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся на відмінно. Всього найкращого і до побачення!